Hello everybody! Вітаю всіх! Сьогодні говоримо про непряму мову. І як із прямої мови в непряму перетворити питальні речення. Reported questions. Поділимо їх на дві категорії – загальні запитання і спеціальні. General questions and special questions. Отже, спеціальні запитання – це ті, які вимагають відповіді лише так або ні. В словах автора при перетворенні запитань з прямої мови у непряму з'являються слова ask, wonder, inquire, want to know. Wonder і inquire можна перекласти як поцікавитися. Далі, після слів автора використовуємо if або whether, які можна перекласти як чи. Вони синоніми. Якщо в лапках, тобто в прямій мові, були допоміжні дієслова do, does, did, вони у нас зникають. Важливо при перетворенні запитань використовувати прямий порядок слів, тобто підмет обов'язково стоїть перед присудком. Присудок обов'язково стоїть після підмета. І дієслово в реченні змінює час, якщо слова автора в минулому, і відбуваються також інші зміни в реченні. Як змінюємо час дієслів? Всі часи, які мали приставку present, перетворюються на свої аналоги із приставкою past. Всі часи, які мали приставку past, перетворюються на свої аналоги із приставкою past perfect. Всі часи, які мали приставку future, перетворюються у future in the past, відповідники свої. Зараз перед вами перелік часів. Для того, щоб трошки простіше сказати, можна в Present Perfect і Present Perfect Continuous, там, де у нас було have або has, ми перетворюємо його на had. Так? Далі. І все, що мало допоміжне дієслово will в майбутніх часах, буде так само, тільки зі словом would. Інші зміни. Змінюємо прислівники місця і часу, змінюємо вказівні займенники, змінюємо такі слова, як наступний, минулий, відповідники їхні ви бачите зараз перед собою. Приклад. He said, do you enjoy this music? Підкреслюю вам те, що ми будемо змінювати. Отже, в словах автора замість said, скажемо, наприклад, asked. Далі ставимо if чи do у нас зникає, особовий займенник you зазвичай перетворюється на I. Present simple, який був в лапках, перетворюється на past simple, enjoyed, і this теж перетворюємо на that. Знак оклику, так само як і знак запитання, зникає.
Ще приклад. He said, Has, he, has she seen my house? Він сказав, чи бачила вона мій будинок. Отже, він поцікавився, давайте візьмемо інше дієслово, чи вона бачила його будинок. Перша зміна в словах автора, вставляємо if, зміна часу, present perfect перетворився на past perfect, дієслово стало після підмета, присудок поставили після підмета, і особовий займенник my перетворили на his. І ще приклад. He said, will you come tomorrow, Mary? Маємо звертання. Давайте ми його використаємо зразу в словах автора. He wondered if Mary would come the next day. Використали ще одне дієслово wondered. Можна було скрізь сказати asked, якщо ви хочете. If Mary will come перетворилось на would come і зайняло свою позицію після підмета, і tomorrow перетворили на the next day. Можна було сказати так. He asked Mary. Він запитався Мері, чи вона прийде наступного дня. He asked Mary if she would come the next day. Давайте спробуємо самі. Поставте відео на паузу і перетворіть запитання із прямої мови у непряму. Правильні відповіді. He asked, далі поставили if, далі присудок у present continuous перетворився у past continuous і зайняв місце після підмета, і now перетворили на at that time. В другому реченні слова автора і if так само. Did зникає, we, особовий займенник, зміниться на they, дієслово в лапках у нас було did we go, це був past simple, перетворився на past perfect, had gone, і last year стане the previous year. Звертаю вашу увагу, дуже важливо. Якщо слова автора стоять в теперішньому часі, то п'ятий і шостий пункти правила з першого слайду не працюють. Тоді в лапках, перетворюючи пряму мову у непряму, ми не змінюємо час дієслова і не змінюємо займен, займ, вибачте, прислівники місця і часу. Приклад. He says, will you eat this cake tomorrow? He asks if I will eat this cake tomorrow. This не змінилося, tomorrow не змінилося, і е, дієслово присудок, як був future simple, так і залишився у future simple. Натомість, якщо слова автора в минулому, зразу відбувається багато змін. Той самий приклад, тільки змінюємо слова автора в минулий час. He said, will you eat this cake tomorrow?
Змінюється will на would, змінюється вказівний займенник this на that, змінюється прислівник часу tomorrow на the next day. Це важливо, на цьому часто ловимося у тестах або контрольних роботах. Далі спеціальні запитання, special questions. Це ті запитання, які містять питальні слова what, when, why і таке інше. Після слів автора так само ставимо тільки уже питальне слово, не if, whether, а вже те питальне слово, яке у нас було в прямій мові, в лапках. І далі всі зміни такі самі. Наприклад, Dad said, where is my coat? Тато сказав, де моє пальто. Тато запитав, де було його пальто. Dad asked, далі ставимо питальне слово where. Займенник my перетворюємо на his, і дієслово is поставили після підмета і змінили його час. Dad asked where his coat was. Sally said, Where, why were you crying, Jane? Маючи Jane, тобто маючи людину, до кого звертаються, поставимо її наперед, звичайно. Отже, Sally asked Jane, запитала Джейн, чому вона плакала. Why, далі підмет. Раз Jane, значить she. Присудок were crying перетворюється на past perfect continuous. Had been crying. Або можна було сказати, Селлі поцікавилась, чому Джейн плакала. Sally wondered why Jane had been crying. Якщо ви так зробили, теж правильно, супер. Так, давайте тепер спробуємо підібрати правильний варіант у цих п'яти реченнях. Поставте відео на паузу. Правильні відповіді. В першому he said where Jill was going. Звичайно, треба змінити час present continuous на past continuous, а не past simple, так? І в варіанті A неправильно те, що was, частина дієслова, повинна стати після підмета, після Jill. Друге, Robbie asked, а, sorry, he asked Bobby if he knew old barn. Do у нас зникає, і всі відповідники ви бачите. Далі. The doctor asked, how do you feel? The doctor asked how I felt. Звичайно. Do у нас зникає, не перетворюється на did, тому варіант A неправильний. І варіант C неправильний, тому що там виник past perfect, а в прямій мові у нас був present simple, ми його перетворили просто на past simple. Тому правильно, the doctor asked how I felt.
Четверте. Will you be free tomorrow? Future simple. Will перетворюється на would, але воно повинно стояти після підмета. Тому правильна відповідь буде Colin asked Rick if he would be free the following day. Варіант A неправильний, тому що would стоїть перед підметом. Варіант C неправильний, тому що не змінено слово tomorrow і не змінений час. Will be. П'яте речення. Why has he locked the car? She asked why he had locked the car. Варіант B неправильний, тому що had стоїть перед підметом. Варіант C неправильний, тому що неправильно зроблене дієслово. Did нам не потрібно. У нас в прямій мові був present perfect, він перетворюється на past perfect, а не past simple. Далі прошу вас вибрати правильний варіант. Поставте відео на паузу. І правильні відповіді would, asked, the day before, can, had і that. Would вибираємо, тому що слова автора в першому реченні в минулому часі. Asked, тому що це запитання, слова автора повинні мати слово ask, а не said. В третьому реченні, звичайно, the day before, а не yesterday. Четверте речення було хитре, там слова автора стояли в теперішньому часі. Тому, звичайно, буде can. Він запита... Він питає або запитує, чи ти можеш зустріти його. І останнє речення, аж два слова. Слова автора в минулому, отже, у нас буде past perfect, had visited і вказівний займенник that, а не this. Ще прошу вас знайти помилки в цих шести реченнях. Поставте на паузу. Отже, як у нас мало бути? В першому реченні неправильно розташоване дієслово had повинно йти після підмета. Mark had sent. В другому реченні this змінити на that, that morning. В третьому реченні е, неправильний порядок слів. <clears throat> Присудок was повинен бути після підмета my friend. Буде Dan asked where my friend was from. В четвертому реченні, звичайно, present perfect has fed перетворюється на past perfect, had fed. В п'ятому реченні забули слово yesterday, яке перетворюється на the day before або the previous day. І в шостому реченні this перетворюємо на that. Thanks for attention. See you later. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Перегляньте ролики ще раз. Успіхів!